На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Михайлом Горащуком. Чоловік пішов захищати Україну з перших днів повномасштабної війни.
Він був вже дуже чутким, справедливим, хорошим сім'янином, хорошим батьком, чоловіком. Він завжди всім допомагав, хто що просив, нікому нічого не відказував. Якось переживав за всіх. З перших днів міг і не йти, міг остатися там, як інші на тій Польщі робить собі. А він прийшов захищати, бо сказав, що тут наша сім'я, наша, наша Україна.
Михайло Горащук добровольцем пішов на війну, йому було п'ятдесят чотири роки.
Михайло був дуже гарною, доброю людиною. Він все життя дбав про свій, про свою сім'ю, про всіх нас. Він завжди все сприймав з посмішкою. Він гарно працював.
Загинув Михайло сімнадцятого липня у Донецькій області, виконуючи бойове завдання.
Але загинув під артобстрілом під, під населений пункт Григорівка. Від цих ран не зміг навіть прийти в себе, як сказати, прийти в себе. Загинув на місці. Мені.
У загиблого залишилися дружина та двоє дітей.
Михайло Павлович був офіцером Збройних сил України, військовослужбовцем однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України і, на жаль, трагічно загинув під час виконання бойового завдання. Ми маємо завдячувати нашим воїнам за кожну вільну хвилину нашого життя, за кожен подих нашого вільного повітря і мирного неба над головою.